Друзі, показала вам запас нашого сіна в наших постройках. Це тільки шоста частина, за спиною знаходиться ще шоста частина. Тобто загалом ми заготовили десь 1/3 всього сіну, яке потрібно нам на цілий рік. Це просто хочемо вам показати весь загальний об'єм, як його складувати, зберігати. Швидше за все, будемо скиртувати їх на вулицях. Можливо, у вас є якісь готові рішення, чи як правильно зберігати. Буду дуже вдячний. Так, друзі, для мене й досі не зрозумілі ці об'єми. Наприклад, зерна нам треба заготовити десь порядка 10 тисяч тонн. Пшениця, кукурудза, соєва макуха, решта, решта. Воно в цифрах дивишся таки 10 мільйонів кілограмів і думаєш, ох, йолки-палки, багато. А коли в об'ємі, я навіть до цих пір навіть не розумію. Не розумію об'єми цих тюків, цієї курки, цього сіна. Для мене кожен день на цій фермі як щось новеньке, тому що ми розвиваємось, масштабуємось, розвиваємось, масштабуємось, нон-стоп, нон-стоп, нон-стоп. І кожен день, коли ти приїжджаєш на цю ферму, вона якась все нова, нова і нова.